Друзі, усім привіт! Сьогодні відкриваємо наступну коробочку нашого адвент-календаря рукодільниці. Отже, що ж там нас чекає? Йой, яка краса! Тільки подивіться, так. Baby Smile ниточки. Зазвичай їх застосовують для в'язання ось таких чарівних іграшок. сто двадцять метрів сто грам, сто відсотків поліестер. Але я так собі думаю, гіпоалергенний, якщо це для дітей. Брати сорок градусів, спиці чотири і п'ять, ні, це гачок чотири і п'ять, та? А спиці шість, шість з половиною. Так, щоб було, щоб був квадрат десять на десять, треба чотирнадцять рядів. Не прасувати, не відварювати і таке інше. Кольор номер сімнадцять. Турецькі ниточки Baby Smile. Так, отже, скільки ми їх тут маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. А, і ще маємо. Друзі, ще маємо ось такі файні спиці номер вісім. Значить, спиці номер вісім, гладеньке з'єднання. От, будемо сподіватися, що файно витримають. Так, і тепер порівняємо, чи підійдуть нам такі спиці для цих ниточок. Значить, нитка в два складення має бути як завширшки, як спиця. Ну, майже. Беремо до уваги, що нитка пухнаста майже підходить. Добре, значить, восьмий номер, а не шостий, як тут вказали. Дуже добре, гарний подарунок. Друзі, які ідеї, щоб ви робили з таких ниток? Тут виробники нам пропонують в'язати іграшки. Можливо, є ще якісь ідеї, пишіть в коментарях, що б ви робили або що ви вже робили із таких ниток, які у вас є пропозиції. Ну, а до свята нашого головного, до Різдва Христового, ще на один день менше. Всім дякую за увагу, усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!